Оболонська набережна. Сьогодні тут відбувається масштабна бігова подія «Десятка незламності Київ дві тисячі двадцять п'ять», яка об'єднала тих, для кого біг – це більше, ніж спорт. Це про підтримку, об'єднання і віру в майбутнє.
Сьогодні ми проводимо київську десятку, яка збирає кошти для третьої штурмової бригади. п'ятсот вісімдесят вісім тисяч ми зібрали. Сьогодні офіційно передамо представникам бригади символічний чек. На ці гроші буде закуплено РЕБ для батальйонів, для того, щоб захищатись від ворожих дронів. Більше чотирьох тисяч учасників сьогодні приймуть участь в змаганнях. Зараз фінішує десятка, тисяча шістсот вісімдесят учасників на цій дистанції. Нова локація – Оболонь, міст Хвиля, парк Наталка, трішки вулиці Прирічної сьогодні перекрили для того, щоб всі спортсмени могли пробігти свою дистанцію. А загалом для десятки це рекорд по кількості учасників, чотири тисячі шістсот вісімдесят учасників в цьому заході, включаючи дітей, ветеранів. Тому для десятки це найбільша кількість учасників.
Понад чотири тисячі людей сьогодні об'єдналися заради спільної мети – пробігти дистанцію в десять, п'ять або один і шість кілометрів та зробити свій внесок у перемогу. Серед бігунів – ветерани, які відновлюються після поранень, військові та звичайні українці і навіть діти, для яких цей забіг більше, ніж спорт.
Чому вирішив взяти? Бо це перший офіційний забіг сезону, весняний, тим паче від одного з кращих організаторів в країні в нашій. І тим більше ми перший раз біжимо десятку весняну в парку Наталка через новий міст. Траса досить живописна, крута, не швидка, але гарна. Класні емоції, позитивні. Радий, що вже це все закінчилось. Ну, результатом теж в цілому задоволений. Коротше, лайк. Траса, друзі, бігайте, займайтеся спортом, виганяйте свій кортизол.
Цьогорічний забіг проходить у двох форматах – офлайн і онлайн. Окремі забіги присвячені нашим героям, військовослужбовцям, які проходять реабілітацію.
Продовжувати життя далі. Ну, в першу чергу, бо з моїми пораненнями ніг, ну, мало хто хоче рухатись, а приймати участь в забігах – це для мене рухатись далі.
Ми сьогодні спільно з реабілітаційним центром NextStem власне збираємо один мільйон гривень. Загалом бігозбір – це така акція від Run Ukraine. Компанія A B Games, вона донатить мільйон гривень на власне реабілітацію військових. Є два центри, один в Ірпіні, один у Львові. І відповідно кожен кілометр компанія закидає десять гривень типу людям, які бігають. І сьогодні, саме сьогодні в нас ікс п'ять, тобто один кілометр коштує п'ятдесят гривень. І всі люди, які зараз бігають в бігозборі, тобто можна доєднатися до тринадцятого квітня до цієї команди і бігати разом з нами, збирати на реабілітацію військових і доєднуватися до такої надзвичайно важливої справи.
Сьогодні Київ біжить не лише заради спорту, а заради тих, хто бореться за нашу свободу. Це не просто забіг, а символ витривалості, єдності і підтримки українських воїнів.
Дуже класний захід. Я дуже рада, що в нас продовжують відбуватись бігові події і що це відбувається загалом також в підтримку Збройних сил. Дуже багато людей, власне, зі Збройних сил також бігло зі своєю ем, символікою. Це круто, класно бачити.
Десятка незламності – це доказ того, що кожен українець може зробити свій внесок у майбутнє країни. Бігти заради перемоги – це не просто гасло, це наша реальність.
Не тільки в сьогоднішньому я беру участь, але, по-моєму, другий рік підряд я беру в забізі незламності. Це прикольна ініціатива, багато благодійних речей, які робляться і протягом забігу, і поза ним. Ну і плюс я люблю бігати насправді.
Я все життя своє, п'ятдесят років, як я вже бігаю. От, колись я був призером Радянського Союзу, а потім був, була перерва у мене трошки. Коли почали проводити чемпіонати Європи, чемпіонати світу серед ветеранів, і я вже сім разів виграв чемпіонат світу, чотирнадцять Європ. От, тому для мене це, це моє життя.
Цей забіг ще раз показав нам, що українці сильні, коли вони разом. Кожен крок, кожен удар серця – це крок до вільної України. І хоча дистанція вже минула, наша боротьба триває.